Боже, як це красиво виглядає! Я засліплений його красою. Збирати його не хочеться. Хочеться дивитися. Я не знаю, це якийсь парадокс. Хочеться похвалити, але от щось воно не... Всім привіт! Мене звати Кубастік. Ось це кубік Рубіка. Найпопулярніша головоломка на планеті. І багато хто з вас вміє його збирати, або багато хто з вас мріє навчитися його збирати. Досить складна штука, але, знаючи алгоритми, справитися з нею можна легко. Отож, це кубік Рубіка. А ось це айфон в світі кубіків Рубіка. Бо це професійний, найдорожчий, преміальний, з магнітною левітацією, розумний кубік Рубіка, який необхідний для того, щоб можна було скласти ось таку головоломку, але за кілька секунд. По-перше, воно дійсно преміальне за матеріалами. По-друге, це найкращий виробник, який робить реально найкращі кубики Рубіка. І в нього є багато головоломок. Але сьогодні в мене на столі його новий продукт. Це GAN Mirror M. Сьогодні ми розглянемо цю головоломку. Я дуже довго чекав, коли вона опиниться в моїх руках, бо ось це звичайний Mirror Blocks, або як його ще називають, дзеркалка, або е, дзеркальні блоки в перекладі з англійської. І це нібито звичайний кубік Рубіка, але коли ми його розбираємо, замість того, що у нас змішуються кольори, у нас міняється місцями форма елементів, і тому воно виглядає як щось таке космічне і цікаве. Крута головоломка – це дійсно цікава штука для колекції, щоб було що скласти після того, як ти вже навчився складати кубік Рубіка. Але сьогодні така сама головоломка в мене від найкращого виробника кубіків Рубіка в світі. І мені тепер цікаво, чи зможу я складати цей кубік на швидкість і чи він реально того вартий. Давайте розпакуємо. Ну, точно вартий, бо якщо ви шарите за головоломки, ви знаєте цю компанію GAN і ви знаєте, що таке дзеркалка. Ви знаєте, коли я вперше зібрав дзеркалку, вже вміючи збирати кубік Рубіка, я ще раз відчув себе генієм. А тут... Боже, як це запаковано. А тут я відчуваю себе дитиною, бо я розпаковую неймовірну річ. Боже, як це красиво виглядає! Ха-ха, клас! Дивіться. Неймовірно. Я обожнюю такі штуки. Просто клас. В стилі Гану це зроблено. Ган хулігани, звичайно. Зробили таку красоту. Давайте про це пізніше ми глянемо, чи є щось ще тут.
Так, ну тут нічого нема, а ось в цій коробочці у нас знаходиться мануал та дивовижно викрутка. Хм. Цікаво, для чого нам може знадобитися ось ця маленька викрутка. Я навіть не знаю, може нам мануал підкаже. Е, не знаю. <laughs> Окей, не знаю. Але мені подобається ось це. Я не знаю, що це означає, але дивіться. Ось таке тут намальовано. Коробка, я вам скажу, неймовірна. Просто, ну, реально подарункова і красива. Але найцікавіше знаходиться ось тут. На сто відсотків я відчуваю преміальність цього продукту. По-перше, упаковка. Я маю на увазі ось цей е, прозорий бокс, який буде зберігати нашу головоломку цілою від ударів. А сам кубик Рубіка знаходиться в плівці. Давайте його розпакуємо і подивимось на нього. Боже мой, я вже бачу, як він відблискує, і це щось неймовірне. Просто подивіться на це. Я, я в захваті, бо подивіться на колір. Це неймовірно глибокий синій, з таким глітером, який віддзеркалює від себе ніби прям зірки. Тому це дзеркалка. Але дивіться уважно, якщо ми зовсім трошки змінимо кут нахилу, цей колір стає фіолетовим. І якщо просто крутити ось це так в руках, то синій змінюється на фіолетовий, ніби це якийсь хамелеон, і воно реально виглядає космічно. А колір самого пластику, з якого це зроблено, це такий, знаєте, темний-темний індіго. І дійсно тут є підтвердження, що цей кубик Рубіка непростий, бо тут є логотип компанії ган. Ви знаєте, мені хочеться просто дивитися на цей кубик, бо виглядає він неймовірно. Давайте, до речі, порівняємо його з звичайною дзеркалкою. Для цього мені її треба скласти, і чому б ні? Давайте зробимо це е, на час, щоб зрозуміти, скільки часу мене займе зібрати звичайну дзеркалку, а потім ми порівняємо це з дзеркальним кубиком Рубіка від компанії ган. І беремо таймер, але стоп, це не таймер. Це мій магазин головоломок Кубастик три ді. Це аккаунт в інстаграмі, де ви зможете побачити головоломки, які я виготовляю на три ді принтері власноруч. Серед них є головоломка, цифри, лабіринт, а також головоломка Baby Puzzle, яку ви вже знаєте, а також головоломка Put In, де треба напис Put in покласти в труну. Я навіть не знаю, на що мені натякає ця головоломка, але ви цю та інші головоломки можете придбати в моєму інтернет-магазині Кубастік три ді. Посилання буде в описі для того, щоб зробити замовлення. Оберіть будь-яку головоломку з цих, які представлені в профілі. Наприклад, мені дуже подобається ланцюг та патрони. Патрони — це просто найулюбленіша і найпопулярніша, до речі, головоломка. А потім просто напишіть мені в Директ. Замовляйте головоломки на Кубастік три ді. Це реально мій магазин головоломок. І я пишаюся тим, що я його створив. Заради того, щоб ви теж мали можливість вирішити найкращі головоломки, які ви бачили на моєму каналі. А тепер вирішуємо дзеркальний кубик Рубіка. Я так давно не збирав дзеркалку. Думаю, що буде цікаво. Три, два, поїхали. Чому ніколи не кажу один? <laughs> Три, два, поїхали. Так. Так. Тут все як у звичайному кубіку Рубіка поки що. Так. Але бачите, чим більше рухів я роблю, тим більше форма стає схожа на кубічну. Це ще раз підтверджує властивості цього кубіка, де міняються не кольори, а форма елементів. Так, слухайте, ну я досить непогано йду. Тільки є проблема. Я не можу зрозуміти, який мені алгоритм треба робити тут. Це реальна проблема. Так, це ось так. Стоп! О! Рівно хвилина! Ну, майже рівно хвилина. п'ятдесят дев'ять секунд на звичайний кубик Рубіка. Ну, я маю на увазі дзеркальний. Ви бачили, як він виглядає. Мені тепер цікаво, як виглядає наш преміальний кубик Рубіка в розібраному стані. Але перед цим давайте порівняємо його чисто зовнішньо з звичайним кубиком. Дивіться, тут так само, як і е, в стандартному варіанті, форма елементів міняється, і вони плюс-мінус однакового розміру, кожний елемент, тобто цей відповідає цьому, цей цьому. Але дивіться, тут у нас е, круглу форму має центральний елемент, як і багато кубиків ган. Е, і це означає, що ми зможемо різати кути цим кубиком Рубіка. Наприклад, якщо ми трошки не докрутили якусь сторону, ми не зможемо просто так прокрутити далі кубик Рубіка. Але в цьому випадку я думаю, що ми зможемо це зробити, бо дивіться, якраз цей кут піде вздовж круглої частини центрального елементу. Вийде чи ні? Ану, давайте спробуємо. Перший рух.
Ну, краще. Так, виходить, але все одно трошки застрягає, ну, бо це реально, ну, якесь неправильне положення. А от якщо ми будемо крутити в інший бік, то проблем взагалі не буде. Бо це ган. Не той циган, який вкрав танк у русні, а я маю на увазі, що це ган. Хоча той теж красавчик. Ну, давайте вже розібрати його. Це виглядає досить цікаво. І для мене дивно. Ой, він же ще й магнітний. Тобто кожен раз, обертаючи сторону, ця сторона ніби фіксується в положенні дев'яносто градусів. Так, вона фіксується тут. І таким чином ми... А, у нас просто не, не буде ось цього положення, бо сторона не може не докрутитися. Вона зафіксується магнітом на чіткій лінії. Не може бути такого, що сторона буде не докручена. Я знаю, як це реалізовано в звичайному кубіку Рубіка. Тут магніти вже не новина, але як воно реалізовано в такому механізмі, де все, де всі елементи різного розміру, це цікаво. Що ще мені здалося незвичайним, так це те, що центральний елемент, він ніби ось такий грибочок, дивіться. В нього шляпка трохи ширша за основу цього елемента. І зазвичай її можна зняти. Давайте глянемо, що під нею. Зняти можна. А під нею, а під нею гвинтик, яким ми маємо відрегулювати цей кубик Рубіка під себе. І, скоріш за все, для цього нам викрутка і потрібна. Але мене поки що все влаштовує, я не буду цього робити. Боже, ну це, якщо чесно, дивовижно виглядає. Бо міняються ось ці кольори з настільки темного фіолетового, що майже чорного, до яскраво-блакитного, такого світло, світло-блакитного, який віддзеркалює. І все це робить цей кубик якимось, ну, неймовірним. Мені дуже подобається. Просто крутити його вже цікаво. Але знаєте, чим більше я на нього дивлюся, в мене асоціація така, що це якась чорна діра. Особливо, коли ти це крутиш, і коли переливаються ось ці кольори, то воно ніби втрачається в тебе з погляду. Ти, ти ніби перестаєш бачити щось конкретне. Так воно і є. Цей кубик досить неконкретний, віддзеркалює. І це робить його красивим. Давайте спробуємо зібрати. Я готовий, а ви підтримайте мене в коментарях. три, два, один, поїхали. Я ще не звик крутити цей кубик як швидкісний кубик, бо я розумію, організм мене розуміє, що це дзеркалка, але це швидкісна дзеркалка, і тут менше буде з нею проблем. Ця дзеркалка не розвалиться в мене в руках, не станеться жодної проблеми. Але все одно я трошки збиваюся. Слухайте, було б цікаво, якби цей кубик Рубіка Ввели на офіційних змаганнях. Бо збирати його дійсно важко. Хоча крутиться він краще. Я не знаю, це якийсь парадокс. У мене таке враження, що я ніби не бачу і не відчуваю сторони, колір. Я погано їх розрізняю за розміром, бо тут воно більш контрастне, і я бачу конкретно дзеркальний елемент. Воно дуже світле на фоні чорного пластику. Воно е, чітко розпізнається, але тут, коли воно переливається з фіолет, від фіолетового до майже чорного до яскраво-блакитного, ти просто ніби втрачаєш і не дивишся на форму елементів. Ти просто дивишся на якесь, реально, на чорну діру, як я й сказав. Треба звикнути, щось не те. Я ще не звик і кручу цей кубик Рубіка як звичайну дзеркалку, ось такими рухами. А я думаю, що її слід крутити як швидкісний кубик Рубіка, сміливіше і скоріше. Мені треба до нього звикнути, реально. Давайте спробуємо ще одну збірку, бо ця була за такий самий час, як і минула. Ще не звикаю, от я не можу звикнути. Воно настільки швидко крутиться, що я плутаюсь в елементах різної форми, але думаю, що зараз все буде ок. Ну давайте спробуємо. Я думаю, що ну, я маю, я маю зробити, правильно? Три, два, один, поїхали. Так. Проблема ще може бути в тому, що я криворукий. Так, це не тут, це і не тут. А куди ж це? Ось так? Ні, не так. Боже. Я ще й не бачу ніфіга. Може, і сліпий. Так. Ну от я зараз вже сміливіше. Зараз я вже, як бачите, кручу його прям сміливо. Тут я не знаю, що за алгоритм, <laughs> вибачте. А це що? Тут реально, якщо набратися практики, можна робити алгоритми з такою самою швидкістю, як ти це робиш на звичайному кубік Рубіку. Але поки що е, виглядає це досить складно, але хочеться похвалити, але от щось воно не складно збирається. Але похвалити я точно можу зовнішній вигляд, похвалити я точно можу враження саме від е, оцих магнітів всередині, тобто коли ти крутиш, ти їх точно відчуваєш, і це класно. Я чогось не вдоволений тільки своїми результатами, а кубік просто неперевершений. Ну я зроблю третю, останню збірку. Може, ви за мене погано вболіваєте в коментарях, може вам треба трошки поставити там вподобайочок, може комент якийсь написати, і тоді в мене реально все вийде. Я просто розгублений. Я знаю, я засліплений його красою. Не інакше. <laughs> Але я хочу збирати його десь секунд за тридцять-двадцять п'ять. Мені здається, що це реально. Просто треба звикнути. Я обов'язково це зроблю. Давайте почнімо. Три, два, старт.
Все. <laughs> На цьому наші полномочия окончені. Так, ну ніби я уже сміливіше його кручу, але тільки ніби. Хоча, дивіться, результат, в принципі, виходить досить задовольний, задовільний, я б сказав. Угу. Тут проблема не в тому, що кубик не крутиться, проблема в тому, що я ніфіга не бачу. Да ладно! тридцять дев'ять секунд! Все! Реально з третього, з третьої спроби вже час, який близький до рекорду. В мене десь найкращий результат, наскільки я пам'ятаю, було десь біля тридцяти-тридцяти п'яти секунд в цьому кубіку. І це правда. Десь біля тридцяти п'яти секунд був мій рекорд. А тут я з третьої спроби просто з ходу зробив тридцять дев'ять. Мені здається, що якщо я ще потренуюся, то я зможу зробити і двадцять п'ять секунд, чому б ні, але на це мені треба витратити трошки часу. А тим часом ви можете написати в коментарях, чи хочете ви, щоб я зняв відео навчалку, як скласти дзеркальний кубик Рубіка. Я сподіваюся, що так, і я зможу вас навчити зібрати не тільки звичайний кубик Рубіка, а й дзеркальний. Сподіваюся, що цієї осені в мене буде такий сезон навчалок, бо я вже дуже давно хочу зробити якісь навчальні відео про головоломки та кубики Рубіка, і я думаю, що зараз з початком осені, з початком навчання в мене все ж таки дійдуть руки до якогось відоса повчального, але ви напишіть в коментарях, чи це дійсно треба. А поки ви можете чекнути мій магазин Кубастік три ді за посиланням в описі, замовляйте головоломки від мене. Всім дякую, з вами був я, Кубастік, па-па та гарного настрою. Пам!